Вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами розбираємо досить неоднозначне дослідження в Польщі. Було проведено нове опитування, і поляків питали, чи хочуть вони, щоб в разі початку війни в Польщі кордони для чоловіків були закриті точно так само, як зараз це відбувається в Україні. І загальна статистика показує, що 73% чоловіків в Польщі згодні з забороною такою, тобто вони згодні, щоб кордони були закриті в разі, якщо війна почнеться, для того, щоб чоловіки не виїжджали з країни, а залишались і воювали на новоствореному фронті. Але ми всі розуміємо, що щось в цьому дослідженні не так, і давайте розберемось, що ж саме не так. Це, як на мене, дуже показова історія. Зараз будемо в цьому розбиратись. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Буду вдячний за ваші репости, коментарі, підписки. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, говориться про те, що знову проводила соціологічна компанія Ібріс, проводила дослідження і говориться, що 73% чоловіків в Польщі підтримують введення заборони на виїзд чоловіків призовного віку з країни в разі можливого збройного конфлікту, тоді як 55 жінок проти такого рішення. Що ж тут, власне, не так? Якщо ми починаємо спускатися нижче заголовка і починаємо досліджувати питання тих вікових категорій, хто і як виступав за або проти, то все стає ясно. Понад половина респондентів, а це 54,5% опитаних, погоджуються з ідеєю, що кордони потрібно закрити, однозначно так. Проти виступають 73,3% опитаних. Але тут все залежить від того, кого ж питали. І підхід до питання кардинально відрізняється, коли ми говоримо про вік опитаних. Бо люди, чоловіки віком від 18 до 29 років, 72% з них виступають проти заборони на закриття кордонів. Люди віком від 30 до 39 років 79% проти. Тобто бачимо, що ніби загалом 73% виступає в загальному за закриття кордонів, але якщо ми говоримо і дивимося на ті категорії, яких безпосередньо буде стосуватись цей закон, то вони виступають проти такої заборони. Хто ж наголосував за? А наголосували за пенсіонери. Люди віком від 60 до 69 років, 87% виступає за закриття кордонів. І бачимо, що згідно зі статистикою, ми бачимо, що старших людей питали частіше, чи хочуть вони, щоб кордони для молодіжі закрили. Бачимо, що вони наголосували всі, що за. І тому я можу конкретно зробити висновок, що компанія Ібріс, яка проводила це опитування, проводила його некоректно. Бо я особисто вважаю, що Для того, щоб розуміти реальну тенденцію, потрібно питати саме в тих, кого цей закон буде стосуватись, кого ці обмеження будуть стосуватись. Бо бачимо, що в Польщі там війна не почалась на сьогоднішній день, але нафронтники вже з'явились, вже починають з'являтись. І хто нафронтники? Це ті, хто на фронт точно не збирається йти, вони за обмеження прав молодих. Також дуже сильно в цьому всьому мене порадували поділ, скажімо так, за політичними вподобаннями, тому як по них також зробили таку собі розбивку. 64% виборців громадянської коаліції виступають за. Далі 60% прихильників нової лівиці виступають за, 53% права і справедливості також схвалюють цю заборону, але пам'ятаємо партію Конфедерація, яка, по-перше, є максимально антиукраїнською, представники якої постійно закликають Путіна допомогти і спасти Польщу, які самі являються максимально скажімо так, проросійськими. 75% їх виборців виступають проти заборони закриття кордонів. З чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано, по-перше, з тим, що вони проти війни з Росією. Типу, якщо Росія буде збиратись заходити на територію Польщі, то представники партії Конфедерація будуть сприяти входженню, скажімо так, російських військ, і для них максимально цікавим буде, щоб максимальна кількість поляків просто виїхали з території Польщі, щоб тут не було жодного опору і щоб Польща не могла оборонятись. Тому я думаю, що це пов'язано саме з цим. Або ж патріоти, вони тільки виходять, що на словах, з їх слів, да, бо вони являються прямо радикальними правими такими. От, саме вони кричать, що Польська для поляків, і оці всі подальші лозунги. Але бачимо, коли питання стосується саме захисту і оборони, скажімо так, своєї країни на фронті, то 75% виступає проти цього. От. І в загальному <clears throat> тут тільки питання, для кого Ібріс робить такі опитування і для чого їх взагалі роблять. Ну, тобто, в кожного опитування є якийсь свій замовник, є якийсь певний інтерес. І я особисто вважаю на сьогоднішній день, що таким чином хочуть готувати польську суспільну думку якби до того, що, можливо, <clears throat> в майбутньому, якщо, не дай Бог, в Польщі почнеться війна, то кордони також будуть закривати. І бачимо, так, що тут прикрилися на сьогоднішній день пенсіонерами, щоб створити суспільну думку про те, що от всі поляки хочуть цієї заборони.
От. Але знову ж таки наголошую, я особисто вважаю, що коли ми говоримо про якісь обмежуючі закони, про якісь такі нововведення, я вважаю, що потрібно, якщо ви вже проводите опитування, якщо ви хочете розуміти реальну об'єктивну думку, то потрібно запитувати саме в тих, кого цими законами буде обмежено. Бо дуже легко розпоряджатись чиїмось життям, чиєюсь свободою і чиїмись правами, коли ваших прав це стосуватись не буде. Якби тут було питання, чи готові ви, щоб абсолютно там нікого не випускали з країни, якщо почнеться війна, от взагалі нікого, жодну категорію, ні дітей, ні жінок, ні пенсіонерів не випускати, тоді можна опитувати всіх. Якщо ж ми говоримо конкретно про конкретну категорію чоловіків призовного віку, віком від 18 там до 60 років, то питати потрібно саме їх. І тоді буде реальна об'єктивна інформація, що ж про це думають поляки. А ми, як бачимо, що 18-29 72% проти такого, а люди 30-39 – це ті, хто вже прям безпосередньо, от самий сочний прям возраст для вік для мобілізації, то 79% проти. Тобто 21% – це не люди, які за, це люди, або які утримались від відповіді, або за. Тобто, і як там поділено, бачимо, що Ібріс нам не розповідає, але можемо зробити висновок, що якраз, може, там в районі 10-15% виступають за закриття кордонів. Саме ті люди, які виступають, які будуть мати до цього бодай якесь відношення. Тому бачимо, що оця тенденція на фронтників, вона виникає, це, певне, якась дуже така логічна реакція людської психіки, коли якби люди готові покласти на плато своєї безпеки життя інших для того, щоб захистити себе. А коли безпосередньо їм потрібно долучатися, скажімо так, і жертвувати там своїм життям, то тут вони вже виступають проти і знаходять мільйон але. Тому я особисто вважаю, що кожен сам має приймати рішення, як йому розпоряджатись своїм життям, як йому бути, як йому жити, і далі пожинати всі плоди, скажімо так, своїх особистих рішень. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.